Підготовка до зими – одне з ключових питань протягом кількох останніх місяців. Заклади та установи Шостки теж готуються до мінусової температури і нерегулярного електропостачання. Так, у Шосткинській центральній районній лікарні встановили автономну піч.
Одне з питань проблемних, які ми повинні вирішувати, це забезпечення харчування хворих в нашому закладі, зважаючи на те, що може бути біда з енергопостачанням. Було прийнято рішення, це була пропозиція міського голови Миколи Ноги, зробити піч, щоб було де готувати їжу.
Головний лікар ЦРЛ розповідає, що на встановлення печі знадобилося кілька тижнів.
Піч ми, в принципі, зробили дуже швидко. Ну, були трошки проблеми з матеріалами, бо треба огнеупорний кирпич, треба деякі комплектуючі, але ми за тиждень це все зібрали, і за тиждень нам підрядчики зробили цю пічку, тобто буквально за 2 тижні були виконані всі роботи, і пічка вже затопилася.
Олег Теофілович зазначає, що завдяки печі можна буде забезпечити харчуванням близько півсотні осіб. Ще вона може стати у нагоді людям, що мешкають неподалік лікарні.
Крім цього, на цій печі ж можна буде і підігріти воду, і підготувати їжу не тільки для хворих, а й для жителів ближайших будинків ближчих, може там яка сім'я з дитиною чи ще комусь, тобто хто в скрутних становищах, це ж теж зможуть підійти до нас і, так би мовити, в плановому порядку скористатися цією пічкою.
У випадку екстреної ситуації пічку можна буде використовувати задля того, аби хоча б зігрітися.
Це ж все-таки харчоблок лікувального закладу. То туди може зайти людина, зігрітися і підігріти собі їжу або скористуватися тою, яку ми там приготуємо. Тобто краще, щоб цього не було, але попередньо такий прогноз. Так що, щоб там постійно хтось знаходився, ну, умовно кажучи, проживав, це ж не для того. Це як, ну, один з пунктів обігріву. Просто там ще поруч є кілька кімнат, в яких можна буде погрітися. Ну, там скільки, 30-40 квадратних метрів.
Крім цього, вже другий місяць будують котельню. Роботи завершені на 80%, говорить Олег Штогрин.
Встановлюється котел на твердому паливі, на дровах. Цей котел планується, що буде обігрівати приміщення лор, очного відділення, гемодіалізу, лабораторії, то з того самого харчоблоку, якщо теж будуть проблеми з центральним опаленням. Котел на 150 кВт, він повністю дозволить обігрівати це приміщення, тому що, знову ж, якщо не буде центрального опалення, великий корпус наш не буде чим обогрівати, ми будемо користуватися лорочним відділенням як альтернативним для надання невідкладної медичної допомоги. Там буде стояти і котел, поруч ще буде генератор стояти, тобто, щоб було і світло, і тепло.
Нагадаємо, міський голова Микола Нога на апаратній нараді зазначив про пріоритетність підготовки до зими.
Дрова у нас рашист не забере, він не приїде сюди машиною забирати дрова. Все остальне він може перекрити крани, він може розбомбити наші Енергетичні установки, лінії електропередачі, таке інше. А ми повинні вижити, незважаючи ні на все. І так як наші Збройні Сили України на фронті Херсон звільнили, так ми повинні на місцях теж готові бути до різних неприємностей, які він хоче нам створити.